Я хочу поділитися на початку лідерського саміту. Я просто впевнений, переконаний, що наступні два дні будуть а, просто дуже потужними і багато сильних, сильних послань ми почуємо. І вони не просто, я вірю, вони будуть до нашого серця, ми всі будемо посилені як лідери. І я хочу сьогодні на початку дуже коротенько поділитись деякими речами лідерськими, якими для нас, як для церкви, вони були дуже корисні в цьому вкрай важливому сезоні. І я сподіваюся, що це для когось так само буде важливо. Перше, я буквально три речі хочу сказати. Перше, про що мені хочеться сказати, щоб ми у ці часи чули насамперед від Бога, а не просто від експертів, чи не просто від людей, в яких є класні думки. Ми живемо в часи, коли з'явилась величезна кількість людей, ці спроможності глобальних мереж, де можна висловлювати свої думки. І дуже цікаво, що багато людей, вони якби пророкують майбутнє якесь. Вони говорять, так буде в майбутньому. І всі ці люди претендують бути лідерами думок. І давайте чесно, буває навіть ми, як християнська спільнота, ми іноді слухаємо ці думки. Але нам, як віруючим, дуже важливо, друзі, дотримуватись того, перш за все, що говорить Бог у ці часи, аніж люди. Це важливіше. Взагалі це не нова тема. Знаєте, у всі часи, у всі часи був десь голос цього світу, і були люди, які говорили від Бога. Весь час Бог говорить, Він не мовчить. Були весь час такі часи. Я сьогодні просто хочу на прикладі апостола Павла е, з книги «Дій». Я хочу прочитати декілька віршів, як це в них було, коли був голос професіоналів. Але ж ви знаєте, чим Павло відрізнявся? Він вмів чути голос Бога. Він був лідером, який вмів чути голос Бога. Послухайте Дії, двадцять сьомий розділ дев'ятого вірша. Як минуло багато часу, і плавали вже, і плавання стало вже небезпечним, бо і піст проминув. Павло радив, я підкреслюю, він говорить, Павло радив їм. Я бачу, що наша подорож буде з труднощами та великими втратами. Не тільки для вантажу та корабля, але й для нашого життя. А тепер уважно, тепер увага, що надалі говорять люди. Проте сотник більше послухав керманича та власника корабля, ніж Павлових слів. Тобто були професіонали в морській справі. А він їм говорить слово від Бога. Він говорить, що буде біда. Вони говорять, ні, ми як професіонали, ми знаємо, що буде краще. Мабуть, багато з вас знає, що трапилось далі, але я прочитаю з двадцять першого по двадцять п'ятий вірш, говориться, оскільки давно нічого не їли, Павло став посеред них та промовив, люди, треба було послухати моєї поради, він говорить. Він звертається до професіоналів. Як би мовив, я знаю, що ви професіонали, але мене треба було послухати, бо я чую від Господа.
І не відправля, і не відпливати, не відпливати з Криту. Тоді ви не знали б такої біди та шкоди. А тепер закликаю вас бути бадьорими, бо ніхто з вас не втратить життя, тільки корабель розіб'ється. Цієї ночі мені з'явився Янгол Бога. І він говорить, він не просто, тепер, тепер слухайте, до мене з'явився Янгол Божий, якому я належу, він говорить. Я йому належу, я його раб. Я кому служу? І він сказав: Павле, не бійся, ти повинен стати перед кесарем. І ось Бог дарував тобі всіх, хто пливе з тобою. Тому люди будуть бадьорі. Я вірю Богові, і все буде так, як мені сказано. Мені, мені здається, в нас така впевненість сьогодні повинна бути. Я знаю, що цей світ говорить, але то, що, те, що мені Бог сказав, я це знаю, я переконаний, і це так і буде в ім'я Ісуса Христа. Я хочу собі це нагадати, друзі, і всім нам, як лідерам, що нам, як Божим лідерам, потрібно триматися Слова Божого. Я це, а це означає щодня перебувати в молитві. А це, може, це банальні якісь речі, але іноді собі треба нагадувати, не час від часу, а кожного дня в молитві. Кожного дня перебувати в Слові і дуже бути чутливим до Духа Святого. Моя молитва, щоб ми всі були настільки чутливі до Духа Святого під час цих двох днів, щоб кожен з нас, щоб життя наше було змінене в ім'я Ісуса Христа. Чому так важливо це більше усвідомлювати свою саме відповідальність в цьому? Тому що, друзі, від лідерів завжди щось залежить. І від нас залежить. Я вірю, якщо я чую голос Божий, від мене щось залежить, може бути користь ще однієї людини. Я хочу підкреслити, що ми поважаємо аналітику розумних людей. Але те, що каже сьогодні Бог, важливіше. Амінь. А ще, що мені здається дуже важливим, щоб між нами зберігалося, друже, як лідерів з різних церков, щоб між нами зберігалося спілкування. І щоб ми сьогодні, знаєте, так би мовити, звіряли годинники. Що тобі сьогодні говорить Бог, що мені говорить. Я вірю, що наш Бог, Він єдиний, Він нам все, всім говорить щось одне. І мені підбадьорення буде, коли я почую, що тобі говорить Бог. І, можливо, тобі буде підбадьорення, що Бог говорить мені. Єдність між нами вкрай важлива не тільки для нас, як для лідерів, а й для людей, яких ми лідируємо. Вони повинні бачити, що серед лідерства Божої церкви, людей Божих є єдність. Наступне, про що мені хочеться сказати, важливо триматися доброго, старого, вічного. Зараз весь світ змінився. Весь світ, без винятку, весь світ змінився. І, м'яко кажучи, наш сезон дуже відрізняється від того, що було раніше. І можуть бути таке, що методи, якими ми користувалися п'ять років тому, вони сьогодні не те, що не працюють, а не працюють саме так, як працювали раніше.
І я думаю, що у цей сезон у Бога для нас є якесь свіже слово, як для лідерів. Бог може відкрити щось нове, що спрацює саме сьогодні. Саме те, що ми зробимо, і воно буде працювати сьогодні. Як приклад, ще один приклад з дій, коли ви знаєте так само цю історію. Це ситуація з Петром. Він побачив відкрите небо, це одинадцятий вірш. І щось схоже на велике полотно, яке опускалось на землю, підтримуване на всі чотири кінці. У цьому полотні були різні види чотириногих тварин, земноводних плазунів та птахів небесних. Потім голос промовив до нього: Петре, підведись, заколи та їж. Петро говорив: у жодному разі, Господи, буду завжди робити так, як було раніше. Я ніколи не їв нічого скверного або нечист-, або нечистого. Тоді голос промовив друге: не називай скверним того, що Бог очистив. Ця історія показує, що Бог явив Петру щось нове. Бог не відійшов від своїх принципів. Але Він каже, тобі у чомусь треба зараз змінитися і зрозуміти щось нове. Амінь. Це послужило тому, що, якщо ви знаєте, Петро почав проповідувати і звертатися до язичників. Бог йому таким чином вказав на це. Дії, десятий розділ, трошки, трошки вже пізніше, Павло, Петро сказав, сказав їм, ви знаєте, що за законом юдеїв не дозволено спілкуватися з чужинцем або знаходити, заходити до нього. Однак Бог показав мені. Знаєте, про що це говорить? Про те, що він сприйняв те, що Бог йому показав. Він не просто послухав, він прийняв серцем те, що йому, він змінився, він відчув нове, що йому Бог тоді хотів сказати. І він говорить далі, що я не повинен називати нечистою або скверною е, жодну людину. Тоді Петро відкрив вуста і сказав, тепер я розумію, що Бог дійсно неупереджений в кожному народі його, до, до вподоби той, хто боїться його і чинить по, по правді. Віруючи з обрізаних, які прийшли з Петром, дивувалися, що дар Святого Духа вилився і на язичників. З цього часу для Петра щось відкрилось нове. І він це сприйняв. Але Петро був лідер, йому як лідеру це потрібно було. Бог знав, що йому як лідеру, щоб виконувати своє покликання, йому треба було в чомусь змінитись, і Бог йому допоміг. Давайте вірити, що у Бога для нас є, як лідерів, сьогодні, у ці часи, щось на кшталт, знаєте, можливо, нове, нової якоїсь стратегії, можливо, якихось нових методів, які нам допоможуть. І навіть під час зараз, під час саміту, я вірю, що Бог буде звертати щось, бо я вірю, хтось прийшов сьогодні з запитаннями сюди, з запитаннями до Бога. Бог, як мені діяти далі? Як мені далі? Як мені стати краще лідером? Як мені краще лідирувати людей? І я вірю, що у Бога є відповідь для кожного з нас. Амінь. Християнство, друзі, в своїй основі є взаємовідносинами Бога з людьми, Бога і, і, і з Богом і з, люди, з людьми.
І я думаю, що нам, як лідерам, одна з відповідальностей у ці часи, знаєте, це допомогти людям зберегти, щоб у людей залишилися взаємини з Богом і спілкування один з одним. Дуже важливий коментар до всього, що я сказав. Ми не будемо зараз відкривати щось нове в плані істини. Але ми відкриваємо нові шляхи, нові методи в просуванні цієї істини в ім'я Ісуса Христа. Амінь? Амінь. Ми цього очікуємо. Ви знаєте, маленький приклад. Ми як церква дещо змінили наші служіння зараз. Тому що ми відчули, що людям треба більше спілкування. І ми робимо одне служіння офлайн, одне онлайн. І ну, це те, що нам саме Бог сказав робити. І на, знає, мені так сподобається, що сьогодні в людей є більше спілкування у ці часи, більше молитви один за одного. І є лідери зростають. І я не знаю, що саме Бог приготував для тебе, яке слово, але я знаю, що у Бога є якийсь наступний крок. І я дуже вірю, що ці два дні вони стануть дуже великим посиленням у цьому питанні. Амінь. Амінь. Останнє. Вірити в краще, але бути готовим до гіршого. Може, це трошки негативно зараз звучить, але ви поймете, про що я говорю. Ще одна думка для обмірковання, яка, можливо, буде корисна нам, як лідерам. Нам потрібно готувати людей не тільки для благословіння, але й до страждань ради Христа, для викликів, які можуть бути у цій подорожі з Христом. Одного разу у Діях, так само, чотирнадцятому розділі, Павло та Варнава, от що вони говорять. У цьому місці вони, це чотирнадцятий розділ, двадцять перший вірш. У цьому місці вони проповідували добру звістку і набули чимало учнів. Потім повернулись до Лістри, Іконії та Антіохії. Павло та Варнава зміцнювали душі учнів, як лідери. Друге, закликаючи їх продовжувати твердо вірити. Третє, та навчали, що через великі страждання нам треба увійти в Царство Боже. Вони їх навчали усьому. Ми сьогодні, у наші часи, ми б, може, сказали, що у Павла було збалансоване навча-, що у Павла і у Варнава було збалансоване вчення. Я не знаю. Вони проповідували не тільки про те, що може бути попереду благословіння, але вони готували людей, що можуть бути і виклики. І щоб Царство Боже увійти, нам треба пройти багато скорбот. Але також про те вони, вони, вони про це все говорили. Може, не скрізь, але мені так здається, що раніше якось ми більше проповідували про благословіння. І це класно. Ну, такі, мабуть, були часи. Але мені здається, зараз нам треба так само готувати людей, які ми лідируємо, щоб в них була сила пройти будь-які складні, складні е, сезони е, у своєму житті.
Їм судилося постраждати за ім'я Христа, але вони говорили про це як про хороше. Ви знаєте, що Павло і Варнава, вони ніколи не жалілися на те. Вони говорили, ми страждаємо, але ми знаємо, за кого ми страждаємо. Ми знаємо, ради чого ми страждаємо. Ми знаємо, що ми рухаємось уперед. Ми знаємо, що ми робимо Божу справу. Я знаю, в наших викликах Бог все одно буде з нами, бо Він переміг цей світ. Бог буде з нами, але в нього милість буде до нас, благодать. Саме в такі часи. І саме в такі часи можна знайти Господа. Амінь. Бачити Його могутню руку. Чому я вважаю, що це наша відповідальність як лідерів, щоб ми, щоб ми цього навчали людей. Бо коли люди цього не, не знають чи не готові, коли люди не уявляють, що життя з Богом – це не тільки якісь приємні моменти чи благословіння, це так само виклики, люди можуть відходити від Бога. Люди можуть відпадати від церков. Люди можуть сказати, а де ж ваш Бог? Тому нам треба це робити в ім'я Ісуса Христа. І я знаю, що ми всі хочемо, щоб ми побачили тріумф і щоб ми побачили силу Божу і в такі часи, як зараз є.